Доброго дня глядачам. У нас закупи з Бідронки сьогодні. Поскоріше робимо суботні закупи. У нас тут трошки сніжком замітає, щоб пізніше по кашці не їздити. На 3 дня собі закупи хіба розложимо, побачимо, як воно буде. Так, закупи з Бідронки у нас на 69 злотих 74 гроша вийшли. Так, почнемо з цієї сторони. Такий творожок взяли. Війський, то сільський, якби на нашу українську мову перевести, 250 грам. Одна пачечка коштує 4,29 виходить у нас. Якщо дві пачки купляєш разом. Бо скидка завжди йде, коли дві пачечки купляєш. Такий сир едемський взяли по 4,99, 250 грам. Теж, якщо дві пачечки береш, відложимо в холодильник, буде там в холодильнику лежати, там на 2 тижні нам вистачить. І такі вафельки взяли по 7,49, таку велику пачечку. Тут у нас вага є десь написано. Є 450 грам. Горіхові. Мандаринки у нас були по 7 злотих, то 470 грам. Взяли собі, скільки у нас тих 470 грам вийшло? На 3,29. Олія сьогодні у нас по скидці береш 7,99. Якщо дві береш, друга задармо йде, 50% скидка. Так само у нас з кефіром. По злотий 99 вийшов. Один кефірчик такий 400 грамовий. Два кефірчика взяли, бо як два береш, то дорожче виходить там. Подвійна ціна. Такий квасик цитриновий, лимонна кислота. Мусимо чайник собі на роботі почистити взяли. Вже закипів. Тут ми маємо у себе фільтр. То у нас так не закипає, а на роботі то закипає. І сьогодні у нас м'ясо було по скидці 9,99 шинка. Лопатка була по 7,40, але лопатку вже розкупили. Це у нас на котлетки. Взяли, вийшло 2 400 грам, то на 24 злотих у нас вийшло. То нам кожного тижня м'ясо потрібно. Раз на котлетки, пару тижнів, пару тижнів беремо, якби на тушонку робимо собі, а раз в тиждень в Кауфланді беремо таке трохи дорожче м'ясо, то на готування собі беремо. Поки я тут знімаю закупи, у нас на кухні готовка йде. Вечерю готуємо. Тільки що з роботи прийшли. Ще там закупи дознімемо. Завтра, не знаю, п'ятницю і суботу то точно хіба поїдемо ще докупляти.
Так що наразі у нас з закупками. Тут ще такий дозакуп зробили собі до попередніх закупів на 32 злотих 57 грошів. Таких два тунчика собі взяли. По 6,99, 120 грам до макарону. Якщо не буде часу там приготувати, то макарон з тунчиком піде. Таку нарізочку собі взяли на рано на канапочки. По 14,90 на 522 грама у нас вийшло на 7,78. Така гарненька нарізочка, нас там вже знають. Все свіженько нам дають. Такі два йогуртика собі взяли, трускавковий і бжосквіна, то абрикос. По злоти 99 у нас. Мандаринки 400 грам. Мандаринки у нас були сьогодні по 5,99. Тут у нас вийшло на 2,40. Такі гарненькі, у них там солодкі. Мандаринки, правда, багато кісточок мають, але солодкі зато. Морква у нас була сьогодні по злотий 49, то на злотий 50, то кіло 100 взяли. І картоплю собі взяли 3300, по 89 грошей у нас картопля, на 2,94 у нас картопля вийшла. Ось такі ще у нас до закупи були. Завтра ще поїдемо до Ашану, там докупимо і теж доплюсуємо до тижневих закупів. Закупи Ашан. Сьогодні йдемо, перше йдемо гроші відправимо дітям, а пізніше закупи. Вузик, вузик. Будеш чекати? Я йду вузик там десь хапну, може. Так. Ой, вузик готовий. Так, у нас тут już światkowo. Маленькі іграшки. Шукаємо розморожувач скла.
За дев'ятку. До якого він градуса не пише. Сотка, тут 13-ка, до якого градуса? До мінус 40. Давай то я за 13 возьмемо. Спробуємо це. Що буде, може, з тої сторони К2. Хліб. Завжди такий беремо, але в нас ще півбуханки є. Ага. Малина. Вишня.
Вишня, таку, як я брала малину.
Угу.
Це така сама.
Кидай.
А ось малина.
Кидай вишню, кидай малину. За таку ціну то. Чи?
Чи таку малину?
Яку хочеш, то.
На тут.
А вишні не хочеш? А там що там у нас журавлина? З ягодою. А тут який ще внизу є інний.
Я не нахилюся. Ну.
З ягодами якимись. З ягодами.
А це дика ружа.
Яка ружа?
Це шипшина, поняв?
Ну то кінь, то візьмемо. То йдеш? Чи з ягодами?
Та ні, на розу краще.
То старше буде, ще там покажу, ліпше є, що є.
Ну,
Часничок то злотий 95, Валя.
що?
Часник.
Що воно?
Не треба нам.
Бери один.
Якийсь такий грубий вибрати було.
Ну, вибери тут.
Грубенький десь такий би. А, чи то маленький?
Зніми окуляри, а то.
Ну. Чесничок, злотий 95. Грибочки по 12,98 у нас.
То ще маємо там мариновано.
Що такі ціни. Сушка, треба нам таку сушку?
Сушку таку, це не сушка, це вялена. А от дивися ціна. Ну.
Йокарний, воно ось такі ціни, так? Ні. Сушка, сушка, чорнослив.
Ну, пізніше возьмемо там поки.
А пізніше може не бути.
Буде.
Хоч кидай зараз та й все.
Але як то сохранити будемо, як на силу?
Що-що?
Як де ми будемо то сохраняти, як на силу?
Щоб воно не відпечатувати. Там, де ти під батареєю, Валя, знаєш, в шафці тій може.
Ну, вибери де.
Ну, тут ти сама вибирай, бо я тут. <laughs> Тут я не знаю, що.
Я кажу, на.
Ну. Йдемо. Ну, і ще злотих такі помідорки. Кетчуп ми ще якісь маємо вдома?
Ой, я давно не взяла.
Хмелі сунелі, кавказька. Ніц не треба нам?
Хмелі сунелі де ти бачиш?
Так. Ти пробувала вже її там вдома?
Так.
Добре?
То ти пробуєш, дивися.
Ні, то добре що. То кавказька, там грузинська, то до плову є.
У нас ще грузинська є.
Ага. Чи кавказьку візьмемо, ні? Може до плову, чи до плову ми теж там маємо, ні?
Ну, шашликом маємо.
Маємо. До овочів приправа, до стейків ми зараз то не робимо це. 12 овочів. Беремо то?
Можна, я внесу тут собі.
Скільки? 8,59. Приправка 2,19.
Що?
Ага. Маємо там зараз. О.
Так.
1,5 літри 8,99. Ось така велика пачка у нас. Так, тепер собі вибираємо Акс. Сьогодні Акс по 13 злотих скидка. Так, обично по 18. Ні, а той. Тоже ні. Звідти, то звідти. А цей водика.
Взагалі нічого не ще чи нема.
Того не. Закупки у нас вже зроблені. Кобита ще пішла собі там якісь подивитись взуття. До Росмана там на пару хвилин. А я наразі тут на паркінгу чекаю.